Вночі російський агресор атакував Кіровоградщину дронами, пише Андрій Райкович. Працювала П П О, збито дев'ять безпілотників, проте є й влучання в об'єкт інфраструктури. Обійшлося без загиблих та травмованих. Всі відповідні служби були задіяні в ліквідації пожежі. На Кіровоградщині проходить осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки з вакциною розкидають вручну на узліссях, узбіччях сільськогосподарських угідь та обабіч доріг. Фахівці Держпродспоживслужби звертаються до мешканців області. При виявленні принад не переміщуйте їх та не беріть в руки, аби приманки залишались привабливими для тварин. Брикети з вакциною не несуть небезпеки для людей та тварин. Оновлена пам'ятна дошка Дмитру Чижевському з'явиться на будинку, де він в молоді роки проживав разом з сім'єю. Нині там діє єдиний в Україні музейний центр, присвячений життю і творчості нашого відомого земляка. Ескіз дошки затвердила міська комісія з питань топоніміки, охорони культурної спадщини та місцевої символіки під час засідання третього жовтня. Пам'ятна дошка залишиться на тому ж будинку, де й зараз, але її перенесуть ближче до музейного відділу в будинок Дмитра Чижевського. До Всесвітнього дня захисту тварин студенти педагогічного коледжу, а саме тринадцятої групи спеціальності «Фізична культура і спорт», ініціювали проведення акції «Допоможи безпритульним тваринам» серед студентів та викладачів Олександрійського педколеджу. Під час акції були зібрані кошти у сумі три тисячі шістсот сорок одна гривня та різний корм для тварин. Кошти і смаколики передали волонтерам громадської організації «Зоодопомога». Допомогти безпритульним тваринкам вирішили і вихованці шістнадцятого садочку. На прохання зооволонтерів зібрані дітьми та батьками кошти перевели на клініку «Івет», де лікуються тваринки з притулку «Зоодопомога». Ес бе у знешкодила банду, яка тероризувала мешканців Кіровоградської та Одеської областей. Зловмисники здійснювали розбійні напади на місцевих жителів та вимагали з них гроші, автомобілі та нерухоме майно. У разі незгоди платити данину, бандити погрожували викраденням потерпілих та фізичною розправою над ними та їхніми близькими. Крім того, учасники угрупування продавали зброю і боєприпаси, залишені російськими окупантами на місцях активних бойових дій. Співробітники ес бе у затримали лідера банди і трьох її учасників на гарячому. Зловмисники намагалися продати автомат Калашнікова та кулемет за п'ять з половиною тисяч американських доларів. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми, зараз вони перебувають під вартою.
п'ятого жовтня о четвертій ранку рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Інгульській села Протопопівка Приютівської тергромади. Там загорілося сорок вісім метрів квадратних покрівлі житлового будинку. Олександрійські вогнеборці спільно з місцевою пожежною командою села Протопопівка о сьомій ранку ліквідували пожежу.
У п'ятницю, шостого жовтня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс одинадцять, вдень плюс дев'ятнадцять градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду.